У нову форму вдягнуть мобілізованих. Міноборони спільно з волонтерами презентувало колекцію військового одягу для мобілізованих четвертої хвилі. Кілька таких комплектів вже випробували на передовій. Його особливість – кілька шарів. Це дає змогу носити форму як взимку, так навесні або восени.
Это уже форма, которая стандартизирована, в которой каждый элемент отвечает определенным требованиям. Почему, к примеру, ставится липучка? Липучку удобно подрывать двумя пальцами. То есть не нужно много движений, просто подсовывается палец, сдергивается это. То же самое с этими карманами. То есть в этот карман, понятно, вы этой рукой не залезете, поэтому эти карманы делаются косые. Одним пальцем сбрасывается, достается.
Правильний одяг – це в тому числі і не тільки одяг, а це і захист здоров'я, тому що можливість зберегти температуру на морозі, можливість зберегти температуру, коли ти спиш вночі в непристосованих умовах в спальнику. Ті всі, власне, вимоги, які, наскільки я знаю, перевіряли і дуже щільно так перевіряли волонтери, це те, що дозволить нашим хлопцям на передовій не отримати запалення легенів, не отримати пієлонефрит, не отримати ускладнення і загострення тих хвороб, які вони вже мали.
Також Ольга Богомолець нагадала Міністерству оборони, що воно досі не закупило аптечок на передову. Але наявність медикаментів – це ще не все, переконує нардеп. Важливо, щоб у зоні АТО було достатньо медиків. Нині у всіх військових вузах вже викладають тактичну медицину за натовськими стандартами, каже радник президента. Випуск 3,5 тисяч молодих офіцерів відбудеться достроково у березні. Частина з них відразу поїде на передову.
Мало мати аптечку, мало мати одяг, мало мати джгут. Якщо відірвана нижня кінцівка, і якщо є артеріальна кровотеча, у людини є до 60 секунд і одна спроба для того, щоб накласти джгут і для того, щоб врятувати життя. І таких випадків, коли вміння людини це зробити врятувало життя, їх величезна кількість.